Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, хто за вами таємно шпійонить. Думайте про себе, нікого не загадуйте, хто за вами шпійонить. Ну, шпійонити на сьогоднішній день найлегше через інтернет. Давайте, хто за вами шпійонить? Хто це? Хто це? За вами шпійонить предатель. Предатель, який предав вас по дияволу. Ви будоражите його внутрішніх демонів. В когось це бивший, в когось це бивша, да? З яким було завершення. Тут у вас можуть бути спільні діти, лісьонок випадає. В цієї людини на сьогоднішній день пустота. Пустота на серці, людина не задоволена своїм життям. Неважно, що там відбувається вашого бившого. Чоловіки перевертаємо бившої, навіть якщо там в нього друга сім'я є, там всередині пустота, дира. Хорошо, чого ти шпійониш? Чого ти шпійониш? Хоче встречі. Можливо, буде шукати зустріч через робочі якісь моменти. Якщо, ну, ви десь працюєте, він шукає зустрічі, можливо, на вашій роботі. Можливо, будете йти додому з роботи, буде вас десь піджидати. Ну, тут башня була, башня була. Чого він за вами шпіонить? Хитрий лист, його цікавлять ваші гроші, де вона бере бабки, де вона бере бабки. Вона розкрутилась настільки, не знаю, там роботу поміняла, бізнес, можливо, хтось відкрив, да? Чи може в неї є якийсь йобар, терорист. Ну, от він тут говорить про те, що е, він не відпустив вас до кінця. Звісно, наші предателі обвиняють кого? Жертву. Тобто він на сьогоднішній день, по сьогоднішній день, неважно, коли це було у вас розставання, він вас не викинув з голови. Можливо, буде, напише якусь вісточку, смс-ку, можливо, зайде через дітей. Типа, да? Мені там не інтересно, що в тебе в житті відбувається, але очень його цікавить. Чого його взагалі до нього повернулася ця тема і він став згадувати про вас? Тому що йому прилетіло наказання. Так як я й казала в попередньому ролику, бумеранг ніхто не відміняв. І цей рік саме кармічний дуже, трансформаційний, і в цьому році кожен отримує те, на що він заслужив. Також за вами спостерігають ваші батьки, родичі, ваші, вашого партнера, спостерігають за вами. Їх також цікавить, де ви берете гроші. Всіх цікавить три вопроса: де вона бере гроші, чого вона так гарно виглядає і з ким вона спить. Це три теми, які цікавлять всіх людей. От вони теж за вами десь наблюдають, можливо, в соціумі, можливо, в інтернеті, можливо, вони, ви спілкуєтесь, напевно, зі своїми батьками. Я так підозріваю, хтось не спілкується в тому числі.
Вони розуміють, що на якихось своїх знаннях ви заробляєте гроші. І їм не заходить в голову, а як це в неї виходить, в нього виходить. І також вам приписують, я вже це неодноразово знімала ролик, що ваша фінансова складова покращилась, тому що ви знайшли пару, якщо ви одинока. Або якщо ви в шлюбі, там в партнерстві якомусь, це, напевно, він її утримує. Тобто кажуть, що ви содержантка, ви не могли заробити гроші на якихось своїх знаннях. Можливо, ви онлайн працюєте, можливо, ви додаткові заробітки якісь маєте. Їм це в башку не вкладається, тому що наші батьки, покоління до нас, вони жили е, по стандартах, по шаблоні, по матричних програмах. Пішов, народився, е, пострадав, е, в аб'юзивних стосунках посидів, помер, все. Я герой, я... дайте мені медаль. Ви тут трошки іншої складу ума, і ви почали переписувати, той, хто в темі, стали переписувати програми роду, стали займатися цим і сказали сама собі, сам собі, я, блядь, з цієї нищети вилізу, і я розумію, що я маю якісь інші дії робити, брати інші можливості від світу, брати десь відповідальність на себе і самі малювати своє майбутнє. Не жити по тих самих рейсах, які жили ваші батьки, а самі будувати, самі будувати своє життя. От вони не дотягують. Ну ви тут класний мастер, тому в чомусь, да, в кожного це своє, ви класний мастер, тому ваш, е, ваша доля на сьогоднішній день е, такий, знаєте, ви переписуєте книгу судьби своєї. Молодці, хвалю вас. А хто цим не займається, послухайте, що я вам розказую. Так, за вами ще соперниця якась спостерігає. Хто це, що це за соперниця? Соперниця в чому? В роботі? В роботі? Чи в любовній темі соперниця якась ще за вами шпійонить? Шпійонить соперниця, враг ваш. А в яких питаннях? Любовних чи робочих? Любовних чи робочих? Дивіться, тут випадає карта мачухи, тут може бути м, свекруха, теща для чоловіків, гроші. Тут всіх цікавить ваше бабло. Тобто в когось тут родичка, можливо, мама така, як мачуха, да? А в когось соперниця це може бути якась начальниця, тому що риби – це робочі моменти, а в когось якісь конкуренти. Ну, от під маскою соперниця, спасіння, можливо, ви їй давали руку допомоги, можливо, вона вам давала руку допомоги, але вона в вас бачить врага. Ви е, розстались з цією дамою, це ваше прошле, в когось це далеке прошле, в мене колись така начальниця була. Ну, а арбузер ще той. От тут за вами спостерігає вона також. Що ти думаєш? Що ти думаєш? А вона аналізує, думає, чому ви закрилися від неї, можливо, ви пішли з сім'ї, можливо, покинули синочка її. Да, як це вона так собі могла дозволити? Я так не могла собі дозволити. А вона от, ай-яй-яйка, блядь, собі це розрішила.
Якщо це робочі питання, то вона <clears throat> думає, тут аналізує, дивиться, слідкує, збирає про вас сплетні. Вона, напевно, десь знайшла кращий варіант, кращу роботу. Вона предательниця, вона ай-яй-яй, така, така нехороша. Тут вона думає, наводить справки, де ви знайшли іншу роботу. Якщо це ваші конкуренти, то тут ваших конкурентів бісить те, що у вас є дар, чого б це не стосувалося, ви на своєму місці, ви робите з любові, з душі, ви любите роботу ту, якою ви займаєтеся. І тут карта чистки, можливо, якщо це магічні війни, то оборотня ви вичислили в своєму пространстві і очистилися. Хорошо, що ти слідкуєш? Ну, я другом хотіла бути. Тут якийсь токсик в вашому пространстві був. Но і духи воздуха вас відвели, і ви свою інтуїцію, мозги свої включили, і зрозуміли, що тут мене приносять в жертву. Тому ви розкусили маніпуляції, ви за нею наблюдаєте, вона за вами наблюдає. Ну, тут повна крах, трансформація. І що? І що хищниця? І хищниці тій е, вашій врагу соперниці не хватає вас, не знаю, вашої енергії, вашого присутствия, вашої гармонії, ваших порад. Да? Це часто буває на роботі, коли ми тягнемо за себе і, за, і, і ще за когось, і коли ви звільняєтесь, ну, нема на кого опертись, нема такого більш долбойоба, який буде робити за себе і за того Васю. А на сьогоднішній день в вашої соперниці препятствия в роботі. Звертається вона тут до якогось мага, не до мага, на рівні виживання. Но вона зараз в трансформації, і якщо вона замовляє на вас магічний вплив, то шандарахнуть і їй, і її майстрові. Тому що до вас лізти не можна. Ви зв'язна душа, ви з місією, неважно, чим ви займаєтеся, ви можете дупля не різати, що у вас місія, але вас тут оберігають ваші сили і ваші фінанси в тому числі. Помощь, думайте, кому ви допомагаєте.